Доброго дня, вітаю вас на уроці математики. Сьогодні за планом діагностувальна робота. Підготуйте, будь ласка, заздалегідь подвійний аркуш у клітинку. Зверніть увагу на те, щоб він був чистенький, охайний, не порваний. Вгорі на найпершому рядочку ви підписуєте своє прізвище та ім'я, щоб одразу було видно, чия це робота. Далі посерединці ви пишете сьогоднішнє число, 3 листопада. Під низом діагностувальна робота. Після цього ви переходите до безпосереднього виконування вправ. Отже, перше – це завдання. Посерединці ви пишете завдання і читаємо, що ж треба зробити. Запиши цифрами числа та підкресли цифри класу тисяч. Тобто, ви у стовпчик записуєте 5 чисел, які у вас мають бути. І потім згадуємо, що ми вивчали з вами клас одиниць і клас тисяч. До класу одиниць належать одиниці, десятки, сотні, три розряди. До класу тисяч також належать три розряди: одиниці тисяч, десятки тисяч та сотні тисяч. Коли ви записуєте число 220 тисяч 308, то ми розуміємо, що ось 220 тисяч відноситься до поняття класу тисяч. Сотні тисяч, десятки тисяч. Ось саме ці числа ви будете підкреслювати простим олівчиком. Зверніть увагу, що ми підкреслюємо обов'язково. Якщо ви просто запишете числа, а не підкреслите, як сказано в завданні, то воно буде просто не зараховане, тому що завдання не виконане повністю. Вправа номер 2 – це завдання. Ви також посерединці пишете завдання і читаємо умову. Запиши цифрами числа та підкресли десятки класу одиниць. Тобто ви знову записуєте у стовпчик 5 чисел, ось вони перед вами. Ви їх записуєте у стовпчик числами. І згадуємо, клас одиниць – це одиниці, десятки, сотні. Так? Тобто ви записали число, шукаєте тільки десятки класу одиниць. Ось клас одиниць 302, тобто 3, 0, 2. 3 – це сотні, 0 – десятки, 2 – одиниці. Відповідно, в цьому числі 217 302 вам треба підкреслити тільки нулик, тому що це десятки класу одиниць. Все, більше нічого в цьому числі підкреслювати не треба. Десятки класу одиниць. Читайте, будь ласка, уважно завдання і згадуйте, що саме вам треба зробити, і чітко виконуйте поставлене завдання.
Завдання номер 3 – це задача. Посерединці ми пишемо задачу, уважно читаєте умову. Не забувайте про коротку умову та пояснення до дій. Це також важливо, оскільки ви учні 4 класу. В магазин привезли 8 ящиків груш по 27 кілограмів в кожному та 7 ящиків яблук по 36 кілограмів. Скільки всього кілограмів груш і яблук привезли в магазин? Як ви бачите, основні поняття, що стосуються умови, це груші і яблука. Груші 8 ящиків по 27 кілограмів, яблука 7 ящиків по 36 кілограмів. І скільки всього? Відповідно, задача на 3 дії. Не забувайте, будь ласка, що відповідь також пишеться повністю, слова ми вже не скорочуємо. В короткій умові це зробити можна, а от у відповідь вже пишемо повністю. І завдання номер 4 – це рівняння. Два рівняння, які вам необхідно розв'язати. Перше рівняння – це ділення 903 поділити на х дорівнює 7. Невідомий дільник. Для того, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Друге рівняння – дія віднімання. Невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба виконати певну дію, яку саме ви виконаєте, а я перевірю її у діагностувальній роботі. Після того, як ви розв'яжете рівняння, підкреслите обов'язково корені рівняння, ви зробите якісне фото та надішлете його у Classroom. На цьому ваша робота буде закінчена. Оскільки ми працювали над діагностувальною роботою, то домашнє завдання буде відсутнім. Чекаю діагностувальні роботи. Дякую за співпрацю. До побачення.